MDR і MDD – основні відмінності. MDR запроваджує декілька змін і вдосконалень у порівнянні з MDD. Тобто це розширення визначення медичного виробу. MDR розширює визначення медичного виробу, включаючи вироби для очищення, дезінфекції або стерилізації виробів. Розширений постмаркетинговий нагляд. MDR встановлює суворіші вимоги до постмаркетингового нагляду, забезпечує постійне дотримання вимог і моніторинг безпечності протягом усього життєвого циклу виробу. Запровадження системи UDI. MDR запроваджує систему унікальної ідентифікації виробу для покращення відстеження виробів, підвищення безпеки пацієнтів і полегшення нагляду за ринком. Особа, відповідальна за відповідальність регуляторним вимогам MDR, вимагає від виробників призначити особу, відповідальну за відповідність регуляторним вимогам, забезпечуючи певну підзвітність в організації. Суворіша клінічна оцінка має більш суворі вимоги до клінічної оцінки, що вимагає надійних клінічних даних для підтвердження безпеки та продуктивності виробу. MDR і MDD – основні відмінності. Додаток 1. Загальні вимоги до безпеки і ефективності визначає нові вимоги, які потрібно буде розглянути для більшості легальних девайсів, які вже мають маркування CE у відповідності до MDD. Тобто наявні медичні вироби мають бути повторно сертифіковані відповідно до нових правил. Нові правила вимагають від більшості компаній оновлення клінічних даних, технічної документації та маркування. Хоча сфера дії MDD не охоплювала активні медичні вироби, які імплантують, вони включені до MDR. Визначення медичного виробу розширено, і тепер воно охоплює немедичні та косметичні вироби, які раніше не підпадали під регулювання. Виробники повинні повідомляти про всі випадки травми та смерті на порталі ЄС, який централізує відповідні дані, щоб пацієнти мали доступ до більшої інформації, пов'язаної з безпекою. Термін повідомлень всіх подій, які не призвели до смерті або серйозного погіршення здоров'я, змінено з 30 на 15 днів. Зміна класифікації багатьох медичних виробів до вищого класу ризику та нова класифікація хірургічних виробів багаторазового використання, які тепер потребують залучення нотифікованого органу. Запровадження чотирьох класів ризику для IVD, які вимагають перевірки нотифікованим органом для приблизно 90% виробів у порівнянні до поточних 10%.